Усім привіт! Сьогодні я хочу детально розповісти про те, як в'язала ось це пальто. Основне полотно зв'язане із пряжі Millefili Vis a vis і твіду від HASEGAWA. Твід ви можете побачити в сольному варіанті, ось тут на комірі. Ось так виглядає цей твід. Детально про пряжі розповідати не буду, тому що вже розповідала. В мене про це пальто є вже два відео на каналі, це вже буде третє. Отже, кому цікаво, можете перейти, подивитись попереднє відео. Сьогодні я хочу розповісти от саме детально, як в'язала. Скажу тільки метраж пряж цих, значить, Vis a vis це 100 грамів 320 метрів, а HASEGAWA твід 100 грамів 375 метрів. В'язала спицями 4,5. Основне полотно в'язала спицями 4,5. Отже, як я в'язала? Набрала 60 петель, розставила маркери наступним чином. Одна кромкова, одну петлю наперед, дві петлі регланна лінія, далі 4 петлі плече, знову 2 петлі регланна лінія, 40 петель спинка і далі симетрично по 2 петлі на регланну лінію, 4 петлі плече, одна петля перед і одна кромкова. Чому я брала одну петлю наперед? Тому що коли потім я починала вже робити додавання біля регланних ліній, якби я одразу не взяла наперед жодної петлі, то було б незручно робити перше додавання біля кромкової, тому наперед я все ж таки одну петлю взяла. Отже, в'язала регланом, додавання на реглан робила в кожному другому ряду, заглиблення спинки 4 рази по 3 петлі, один раз 4 і по центру 8 петель. Додавання наперед почала робити після того, як завершила вив'язування горловини спинки. Додавання наперед робила одна петля в кожному четвертому ряду. Далі, в цьому виробі я вперше спробувала зробити вкорочені ряди на плечах, ось тут. Ніколи цього не робила, але неодноразово чула, що таке роблять і що це додає зручності виробу і більш кращої посадки. Отже, вирішила тут спробувати. Спробувала, мені сподобалось.
Після того, як я вив'язала ці вкорочені ряди, трошки ще пров'язала і потім приміряла, і я зрозуміла, в чому сенс цих вкорочених рядів, але одразу хочу сказати, що на такому виробі, як це пальто, там, де велика свобода облягання і широкий рукав, їх робити було не обов'язково, але я хотіла спробувати, щоб зрозуміти, що це таке. Отже, я спробувала, мені сподобалось, і після цього пальто я почала в'язати виріб з не такою великою свободою облягання. В'яжу я зараз водолазку для доньки, і там я також зробила ці вкорочені ряди, і там вони дійсно потрібні, на мою думку. І мені сподобалось, як все вийшло. Коли буду розповідати про водолазку, то розповім. Отже, як саме я робила ці вкорочені ряди? Перший раз я робила їх, коли в мене на рукаві було 36 петель. Почала в'язати петлі рукава, не дов'язавши 3 петлі до регланної лінії, повернула, знову не дов'язала 3 петлі до регланної лінії, знову повернула. Тобто ці 36 петель в мене були розподілені так: 3 плюс 30 плюс 3. От. І далі в кожному четвертому ряду я зробила ще два рази ці вкорочені ряди, також не дов'язувала по 3 петлі до регланної лінії. Отже, другий раз в мене було 3, 34, 3. І третій раз 3, 38, 3. Отак три рази я зробила. Потім, вже казала, приміряла, дивилась, зрозуміла, в чому сенс цих вкорочених рядів, і буду їх використовувати. Коли я дов'язала до того моменту, що вже пора було відділяти рукави, в мене на рукавах вже було достатньо петель. Тим більше, що я знала, що в мене ще буде підріз, тому петлі з регланних ліній я додала до переду і спинки. Також в першому ряду після відділення рукавів, впереді і спинки я ще один раз зробила додавання оці біля регланних ліній. Зі сторони рукава я вже не робила додавання, а от перед і спинку зробила ще один раз. Отже, після відділення рукавів в мене напереді і на спинці додалися по дві петлі регланних ліній, також по одній петлі з кожної сторони це моє додавання, і ще петлі підрізу. Підріз я робила 14 петель. Набрала петлі для підрізу і почала в'язати рукав. В рукаві робила трохи зменшення. Перший раз зробила через 40 рядів після відділення рукава. І далі в кожному 20-му ряду ще 5 разів. Тобто всього в мене вийшло 140 рядів. Закриття рукава робила після ряду з останнім зменшенням петель. 140 рядів і всього виходить, що я забрала 12 петель в рукаві. 6 разів по 2 петлі – це 12 петель. Отже, закривала ірландським способом, ось так це виглядає.
От. Далі так само зв'язала другий рукав, і потім мені потрібно було в'язати перед і спинку. Як я вже неодноразово казала, після відділення рукавів я в'яжу завжди перші рукави, далі перед і спинку. І от після відділення рукавів, коли мені потрібно в'язати перед і спинку, часто буває, що на підріз мені потрібно на переді і спинці більше петель, ніж було на рукаві, для того, щоб тут не було дірочок. Отже, в цьому випадку в мене на перед і спинку підріз вийшов 18 петель. Якщо на рукаві був 14, то тут, от покажу вам це місце, все одно, бачите, якщо придивитись, малесенька дірочка є, але мені довелося набирати 18 петель для того, щоб це місце виглядало так, як мені подобається. От. Набрала ще 18 петель, там де підріз, і продовжила в'язати вниз. Робила розширення силуету. Перше додавання для розширення силуету робила через 15 см після відділення рукавів. Додавала, як найчастіше я роблю, це 8 петель на все коло. Тобто 4 випадає наперед, 4 на спинку, рівномірно розподіляю ці петлі на все коло, роблю додавання. Ось я переклала пальто так, щоб розповідати вам про кишені, але згадала, що дещо не розповіла ще. Значить, після того, як я зв'язала рукави, продовжила в'язати перед і спинку, і додавання наперед в мене тоді ще продовжувались. І так я їх продовжувала до тих пір, поки в мене дві половинки переда разом були більше, ніж спинка. Значить, я завершила додавання, коли в мене половинки переда були по 70 петель, а спинка 132. Тобто перед 140 петель, спинка 132. І це я ще планувала, що в мене буде планка. Тобто я думала, що ще буде більше перед. Чому я це робила? Значить, з свого досвіду я зробила такі висновки, що на виробах, які часто ми можемо носити розстібнуті, кардигани, пальто, не потрібно робити витачку на грудь. І вкорочені ряди розсіяні також не потрібно робити. Чому? Тому що, коли ми часто носимо цей виріб розстібнутим, половинки переда розстібнуті, вони сильно обвисають вниз, вони тоді довгі, і це не гарно. Тому в таких випадках не роблю виточку, роблю перед більше спинки. І тим більше, що тут V-подібний виріз такий глибокий, тут можна було виточку не робити. Отже, тому я робила додавання тут до тих пір, поки в мене перед не став більший, ніж спинка. І також з кишенями. Теж, це в мене був один кардиган.
Один із перших, напевно, може і не перший, ну, зелений такий кардиган з паєтками. І от після нього я зробила висновки. Оце перше, що не потрібно робити витачку і вкорочені ряди попереду. А друге, то, що на виробах, які ми часто носимо розстібнуті, не потрібно робити кишені так, щоб вони були на бічних швах. Ну, або умовних бічних швах, якщо ми в'яжемо цільним полотном. Також тому, що коли ми носимо виріб розстібнутий, вони уходять назад і ніби як десь там позаду ці кишені. Мені так незручно і мені здається, що це негарно. Тому, коли вже настав час тут вив'язувати додавання на кишеню, я зробила їх так, щоб вони були трошки ближче до переду. Тобто, щоб оце місце, де в мене низ кишені, воно в мене не на умовному бічному шву, а трошки ближче до переду. Отже, коли мені потрібно було вже починати додавати петлі на кишеню, я поставила маркери наступним чином. Ось тут 30 петель, далі маркер, 2 петлі, маркер, 30 петель, маркер. І так з цієї сторони так само. 30 петель маркер, 2 петлі маркер, 30 петель маркер. І отам, де в мене 2 петлі, я в кожному другому робила додавання. Ось таким чином, що в мене вийшов, така кишенька вийшла. Тобто от я в'язала отак от цільним полотном. Ось тут в мене були додавання. В'язала до тих пір, поки в мене кишеня теж не була 30 петель. Невеличка вставка. Тільки що передивилась відео, яке я зняла перед цим, і зрозуміла, що я зовсім не зрозуміло розповіла про кишені. Хочу спробувати ще раз. Отже, я сказала, що 30 петель від краю, маркер, 2 петлі маркер, далі 30 петель знов маркер. По-перше, то, що тут 30 петель, це не обов'язково. Це скільки ви хочете тут, тобто то, що тут 30 і тут 30, це не обов'язково, щоб було однаково. Тут стільки петель, скільки ви хочете до краю. Хочете ближче, хочете далі. От, то, що тут в мене 30 петель, це тому, що за моїми розрахунками на ширину кишені мені потрібно було 30 петель. Ще потрібно поставити один маркер між цими двома петлями, тому що додавання ми будемо робити весь час біля цих двох петель. Отже, перше додавання ми робимо між маркером і оцими двома петлями. Далі кожен раз робимо вздовж цих двох петель в кожному другому ряду. Таким чином, маркер у нас залишається весь час в одному місці, тут петлі додаються, і ми бачимо, можемо легко порахувати, скільки саме петель ми додали. Так само і тут. Ось це місце, де в нас буде маркер, а тут ми додаємо і можемо легко порахувати, скільки петель ми вже додали.
Додавати петлі потрібно до той пори, поки в нас не буде додано стільки петель, скільки ми отут розрахували, що нам потрібно на ширину кишені. Ось покажу ще в такому вигляді. Отже, от перший маркер. Ось тут він буде у нас пересуватися по цій лінії. Другий маркер, який після двох петель, ось тут. І ще маркер, який нам показує, де нам робити додавання, буде отут між двома цими петлями. І завдяки тому, що ми додаємо петлі завжди вздовж цих двох петель, тут утворюється такий, ну не шов, може як рубчик чи що, що він легко загинається, він сам проситься, щоб його отак от склали. І ми чітко бачимо, де в нас починається вже кишеня. Особливо це зручно на отаких пряжах, де нічого не видно. От я не знаю, чи видно через камеру, ось ця лінія йде. Коли вже потрібно було відділяти кишеню, я просто продовжила в'язати по колу. Ось тут. В цьому місці петель не додавала. Просто пров'язала мішковину, тут закрила. А вже після відділення кишені, коли продовжувала в'язати перед і спинку далі вниз, то тут набрала 4 петлі додаткові, для того, щоб тут не було дірок і щоб гарно. Бо це місце, низ входу в кишеню, воно завжди навантаження на нього велике, і тому тут потрібно, щоб все було гарно вив'язано. Тому додавала 4 петлі в цьому місці. І поки я робила додавання на кишені, прийшов час робити другий раз додавання для розширення силуету. Робила я їх через 17 см від першого додавання і потім ще третій раз через 17 см від другого. Третій раз, коли я робила, то кишеня вже була вив'язана, там вже було простіше, а от другий раз була складність в тому, щоб оці 8 петель, які я повинна була додати, розподілити рівномірно на полотно переду і спинки, так, щоб випадково не зробити це додавання на оцих петлях, які потім в мене підуть в кишеню. Потрібно було розподілити їх рівномірно, але так, щоб вони не потрапили ось на оцей участок. Отже, зробила другий раз додавання, потім дов'язала до того моменту, коли відділяти кишеню, і продовжила в'язати далі вниз. Робила ще третій раз додавання 8 петель для розширення силуету. Далі в'язала настільки, наскільки в мене вистачило пряжі Vis a vis від Millefili, і внизу закрила ірландським закриттям, так само, як і рукави. Ось так от.
А зараз я викладу так, щоб було гарно видно комір, і розкажу вам детальніше про комір. Отже, як я в'язала комір? Для початку мені потрібно було набрати петлі отут по краю, але складність була в тому, щоб розрахувати, з якою періодичністю набирати, щоб він не вийшов сильно розтягнутий або щоб полотно не стягувалось. Для того, щоб це розрахувати, я зв'язала зразок резинкою 2х2 і приклала його до зразка, який в мене вже був лицевою гладдю в дві нитки, випраний. Тобто я просто поверх поклала зразок з резинки, поверх на той зразок, і таким чином розрахувала, як мені набирати ці петлі. Набрала, почала в'язати, ніби все нормально, розрахунок вдалий. Значить, набирала таким чином, щоб далі в'язати порожнистою резинкою. Як я це роблю, вже неодноразово казала. Одну петлю ми витягуємо з полотна, далі робимо накид. Витягуємо з полотна, робимо накид. І далі в'язала порожнистою резинкою 4 ряди. Набирала спицями номер 2,5 і порожнисту резинку в'язала спицями номер 2,5. Далі перейшла на спиці номер 3 і перший ряд спицями номер 3 я в'язала всі петлі лицьовими по дві петлі разом. Ось на виворітній стороні, отут видно цей ряд, виворітні петлі, тут видно, що він трохи як потовщений, це тому, що по дві петлі разом. Тут виглядає це ось так от. Далі перейшла на в'язання резинки 2х2 і одночасно робила вкорочені ряди. Вкорочені ряди на комірі робила наступним чином. Значить, перший ряд резинки 2х2 я пров'язала повністю всі петлі. Далі з другого ряду почала робити вкорочені, не дов'язуючи кожен раз по 4 петлі. Отже, перший раз не дов'язала до краю 4 петлі, повернула, знов не дов'язала 4 петлі. Далі на кожен раз зменшувала кількість петель на 4. До тих пір, поки в мене до петель плеча не лишалося 4 петлі. Коли я починала в'язати комір, я поставила собі маркери отут, де в мене петлі плеча, петлі спинки, і ці маркери пересувала, таким чином я бачила, де мені закінчувати вкорочені ряди. Коли 4 петлі до петель плеча, вкорочені ряди я завершила в'язати. Потім я вив'язала вкорочені ряди отут, для того, щоб комір загинався. Тут трошки видно, такий як ніби горбочок. Це саме із-за того, що були вкорочені ряди. Як я в'язала вкорочені ряди для загину коміру? Отже, тут остання точка розвороту в мене була 4 петлі від петель плеча. Далі я повернула, пров'язала петлі плеча, петлі спинки і не дов'язала до кінця петель спинки 7 петель. Далі повернула з цієї сторони до кінця петель спинки, не дов'язала 7 петель, знов повернула 11 петель, не дов'язала, повернула тут 11, не дов'язала, і ще третій раз не дов'язала 15 петель до кінця спинки, петель спинки, і з цієї сторони також 15 петель. Таким чином я зробила 3 рази вкорочені ряди для того, щоб отут гарно складалось, коли я загортаю комір. Після цього я почала вив'язувати подовжені ряди вже на петлях переду. Почала я робити, перший поворот я робила в сьомій петлі після петель плеча. Ну, тобто от я вив'язала вкорочені ряди отут на спинці, далі знов пров'язала всі, після останнього повороту пров'язала в іншу сторону всі петлі спинки, петлі плеча і 7 петель переду. Повернула в іншу сторону, також після плеча 7 петель переду. Далі кожен раз повертала і додавала в роботу плюс 4 петлі. До тих пір, поки не взяла в роботу всі петлі. Ось таким чином я вив'язала вкорочені і подовжені петлі на комірі, для того, щоб він отак от складався, як мені потрібно. Далі. Я розказувала в попередньому відео, що в мене було два варіанти, як я вив'язувала цей комір. Про перший варіант, який я розпустила, я не буду розповідати, а одразу про кінцевий варіант, оцей, що в мене зараз. Отже, після того, як я завершила вив'язувати подовжені ряди, в мене тут вив'язано два ряди резинкою 2 на 2 на всі петлі. Далі в мене ряд, в якому я робила додавання. Із резинки 2 на 2 зробила резинку 3 на 3. Тобто отут в кожній, наприклад, де в мене дві лицьові, між ними із протяжки з хрещеною вив'язала лицьову ще одну. Так само виворітні. Між двома виворотними із протяжки з хрещеною вив'язала додаткову виворітну. Тобто я резинку 2 на 2 перетворила на резинку 3 на 3. Потім пров'язала ще один ряд резинкою 3 на 3, також на всі петлі. І далі з спиць номер 3 я перейшла на спиці номер 2,5 на порожнисту резинку. В першому ряду порожнистої резинки мені довелося, як це зазвичай буває, переставляти петлі для того, щоб із резинки 3 на 3 гарно перейти в порожнисту. Далі ще 4 ряди, всього 4 ряди порожнистою резинкою пров'язала. Разом з цим першим, коли я робила переставляння петель. От, і закрила з імітацію італійського набору. Ось таким чином вив'язався цей комір.
Враховуючи, що це перший раз, коли я в'язала шалевий комір, тим більше, що от таким способом, якби я в'язала отак одразу, отут набираємо двосторонній набір і в'яжемо в цю сторону, в цю, то мені було б простіше. А отак от, мені здається, що це трошки складніше, але мені здається, що я впоралась. Ось так я в'язала це пальто. Результатом я задоволена, незважаючи на деякі незрозумілості з пряжею. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!